п'ятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року утриманцю Панютинського психоневрологічного інтернату Руслану Кузьмичову, сімдесят сьомого року народження, Лозівським міськрайонним судом винесено обвинувальний вирок і засуджено до тринадцяти років позбавлення волі. У квітні дві тисячі тринадцятого року Руслан Кузьмичов скоїв вбивство психічно хворої жінки, підопічної цього ж інтернату.
Він пояснив суду причини вчинення цього, цього злочину. В принципі, вони банальні, а саме, коли він зустрів потерпілу Кашину на кладовищі в місті Панютине, він запропонував їй вступити в статевий зв'язок, проте вона йому відмовила, у зв'язку з чим він її вдарив, намагався силою змусити до статевих зносин, проте цього зробити не зміг в силу певних фізіологічних своїх особливостей. Після чого, коли остання прийшла до тями, вона почала йому погрожувати тим, що розповість про все керівництву інтернату. Його це дуже обурило, крім того, крім того він був, знаходився у стані алкогольного сп'яніння, внаслідок чого у нього виник умисел на вбивство останньої. Він споч-, він спочатку наніс їй ще декілька ударів, внаслідок яких вона втратила свідомість, після чого намагався їй перерізати горло розбитою скляною банкою. Проте у нього це не досить добре вийшло, і він її в кінець кінцем задушив руками, після чого обложив вінками, повернувся до інтернату, взяв сірники та підпалив труп Кашиної вже цими обложеними вінками.
У даному кримінальному провадженні державне обвинувачення підтримував Олександр Черкас, прокурор Лозівської міжрайонної прокуратури, який пропонував обрати міру покарання для Руслана Кузьмичова у вигляді п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Безпосередньо державне обвинувачення в дан-, в даному кримінальному провадженні підтримувалося мною. І, відповідно, у судових дебатах мною суду було запропоновано міру покарання у вигляді п'ятнадцяти років позбавлення волі. Проте суд в своєму, в своєму вирокі вибрав все ж таки міру покарання у вигляді тринадцяти років позбавлення волі. Ну, це пояснювалося, скоріш за все, тим, що він є, наш обвинувачений Кузьмічов Руслан Михайлович є інвалідом з дитинства і, і скоріш за все, це було враховано судом як один із факторів, що впливав на, саме на міру покарання, яка була застосована судом. Вирок набуде сили після спливу одного місяця з моменту його винесення, тобто з п'ятого числа через місяць він набуде законної сили, якщо не буде подано апеляцій.